Мене звати Михайло Джакман, завідувач відділу музею. Коли виникло завдання відібрати улюблений експонат для проєкту, для мене це, як не дивно, було досить складним завданням, так як практично в кожній групі зберігання, в кожній експозиційній залі є цікавий для мене предмет. Але я все-таки зупинився на скульптурі зірці залізоливарної справи Закарпаття дев'ятнадцятого століття «Відпочиваючий Гермес». Це копія твору давньогрецького скульптора четвертого століття до нашої ери Лісіппа під назвою «Відпочиваючий Гермес». Відповідно, і ця наша скульптура грубка також дістала назву «Відпочиваючий Гермес». Виготовлена вона на Тур'є-Реметівському залізоливарному заводі у тисяча вісімсот тридцять другому році. Розквіт Тур'є-Реметівського залізоливарного заводу припадає на тисяча вісімсот тридцяті сорокові роки. Зокрема, сусідня скульптура, яка знаходиться біля Гермеса, Геракл, також виготовлений на цьому підприємстві в тисяча вісімсот сорок другому році. За цю чудову скульптуру модельєру заплатили двісті п'ятдесят форинтів, досить велика на той час сума. Окрім чудового естетичного вигляду, ця скульптура також мала і практичне значення. Це грубка, за допомогою якої обігрівалися приміщення. Топка, а також отвір для відводу димових газів знаходиться позаду цієї скульптури. Грубка у той час знаходилася в одному приміщенні, а опалювалася із іншого. До нашого музею вона потрапила в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Перевіз її сюди другий директор нашого музею Петро Сова. Ну, з того часу вона була встановлена саме на цьому місці, частково обкладена каменем. Тільки за описом самого Петра Сови відомо, що внизу грубка знаходиться надпис «Унгвар», як і поряд на Гераклові. Це чому саме Унгвар, тобто Ужгород? Залізоливарні невеликі заводи, які знаходилися біля великих міст, зокрема так і заводу Фрідишівський та Шелестівський, поряд Мукачева, Тур'є-Реметівський біля Ужгорода, називали містами більшими, які були відомі у тогочасній Європі. Тому на цій грубці напис є «Унгвар». Час реставраційних робіт, які заплановані на, на ближній час, я гадаю, грубка буде відкрита і ми знайдемо напис «Унгвар», про який згадує Петро Сова у своєму рукопису.